Вітаю, вельмишановна спільнота! Сьогодні ми з вами приготуємо крафтову сиров'ялену ковбасу з сиром пармезан. При приготуванні я буду використовувати свинину двох видів. Це філейна частина, а також ошийок. Ошийок я використовую з досить великим вмістом жиру. Також останнім часом при приготуванні сиров'ялених м'ясних делікатесів я намагаюсь використовувати стартові культури. Сьогодні я використовую стартові культури Флора Італія. З приправ я буду використовувати нітритну сіль двадцять сім грам на кілограм м'яса, глюкозу харчову три грами на кілограм м'яса, перець чорний мелений півтора грами на кілограм, орегано два грами на кілограм м'яса. Орегано перед добавленням в ковбасу обов'язково добре розімніть в кам'яній ступці. Також я додам один грам молотого лаврового листа та один грам меленого духмяного перцю. Також останнім часом при приготуванні м'ясних делікатесів я використовую аскорбат натрію у кількості пів грама на кілограм м'яса. Тож розпочинаємо процес приготування та у першу чергу наріжемо м'ясо на невеличкі кусочки, для того, щоб нам було зручно наповняти натуральну оболонку діаметром тридцять п'ять сорок міліметрів. При нарізці м'яса не давайте йому нагріватися вище температури плюс десять-дванадцять градусів за Цельсієм. Ну що ж, нарізку м'яса я завершив. Далі ретельно перемішуємо приправи та додаємо їх до нашого фаршу. Розсипати приправи по м'ясу потрібно рівномірно.
Ну і обов'язково не забуваємо додати стартові культури, які ми заздалегідь приготували. Після того, як ми додали приправи та стартові культури до фаршу, ретельно його вимішуємо та накриваємо харчовою плівкою для того, щоб мінімізувати контакт з повітрям. Після того, як ми гарно накрили харчовою плівкою, відправляємо м'ясо на передпосол до холодильника на сорок вісім годин. Після сорока восьми годин передпосолу ми можемо переходити до другої частини приготування нашої ковбаси, а саме набивання оболонки. Але перед набиванням фаршу в оболонку нам потрібно додати до фаршу натертий на крупній терці сир пармезан. Також буде досить непогано, якщо ви також наріжете сир міленькими кусочками і зробите його в переміжку з натертим. При приготуванні таких ковбас з додаванням сиру потрібно використовувати виключно витримані сорти. Наприклад, сир, який я використовую, витримувався більше тридцяти місяців. Тож він має просто неперевершений аромат. І ковбаса, яка у нас вийде після приготування, також буде мати досить гарний аромат. Тож додаємо сир до м'яса та ретельно вимішуємо. Для приготування цієї ковбаси я взяв п'ятдесят грам сиру на один кілограм м'яса. Тож додаємо та перемішуємо. При цьому насолоджуємося неперевершеним сирним ароматом. Що ж, м'ясо та сир ретельно перемішані, тож ми можемо починати набивати натуральну оболонку фаршем. Сьогодні я використовую натуральну свинячу череву діаметром сорок-сорок п'ять міліметрів. Цю свинячу череву я заздалегідь промив та підготував до наповнення, тож можна сміливо розпочинати процес наповнення. Сьогодні я буду наповнювати оболонку вручну, для чого буду використовувати ось таку насадку для наповнення ковбас. Тож надягаємо оболонку на насадку та розпочинаємо процес її наповнення заздалегідь підготованим фаршем. Можна також проводити наповнення і механізованим способом, тобто за допомогою м'ясорубки, але сьогодні я вирішив приготувати автентичну ковбасу та наповнити оболонку вручну. Тож спостерігаємо за процесом та щільно наповнюємо оболонку заздалегідь підготовленим та дозрівшим фаршем.
Так, ну що ж, одну ковбаску я вже підготував. Я буду робити їх невеликі, для того, щоб можна було компактно завакуумати та залишити на дозрівання та зберігання. Як ви бачите, процес наповнення оболонки я завершив. Вийшло у мене три повноцінні ковбаски та один невеличкий куцик. І далі обов'язковою процедурою є видалення повітря із ковбасок. Тож там, де ви бачите пустоти і наявність повітря в набитих ковбасках, необхідно булавочкою проколоти отвір для того, щоб все повітря звідти вийшло. Наступним етапом приготування ковбаси є процес її отеплення. Це потрібно для того, щоб почали працювати стартові культури. Тож залишаємо її при кімнатній температурі у підвішеному стані на сорок вісім годин. Наразі процес отеплення завершено. Як ви бачите, ковбаски зовсім поміняли колір. І тепер для того, щоб мінімізувати або ж зовсім виключити наявність пустот всередині ковбасок, їх необхідно помістити під гніт. Тож зараз я накрию їх дощечкою та покладу зверху предмет вагою до п'яти кілограмів. Під час пресування ковбаски будуть знаходитися в підвалі. Температура там у мене близько десяти-дванадцяти градусів за Цельсієм та вологість близько сімдесяти відсотків. Процес пресування буде проходити від трьох до чотирьох діб. Що ж, шановна спільнота, ось і прийшов до завершення процес приготування крафтової мацикової ковбаси з італійським сиром пармезан. Як ви можете зараз бачити на відео, останній завершальний процес приготування ковбаска проходила у вакуумі. Як ви бачите, ковбаска має досить гарний колір. До цього місяць вона провела в камері для в'яління. Втрата ваги мною досить добре контролювалася та склала біля сорока відсотків. І після цього я її помістив у вакуум, де вона ще пробула близько трьох тижнів. На сьогоднішній день ковбаска має досить гарний колір та досить тверда. Ну і прийшов час зняти пробу ковбаски нашої. Тож дістаємо ковбаску з вакууму та будемо куштувати. Хочу доповнити інформацію щодо вакууматора. Якщо ви займаєтесь приготуванням ковбас, ви просто повинні мати у себе вдома вакууматор. Це просто незамінна річ. Вона не тільки допомагає вам зберігати ваші продукти, а і допоможе вам виправити помилки при приготуванні. Ну а ми продовжуємо розпаковку нашої ковбаси та її дегустацію. Ковбаса має просто, ковбаса має просто неповторний сирний аромат. Особливо це досяглось за рахунок того, що ковбаса провела досить багато часу у вакуумній упаковці. Так, друзі, такого я ще не пробував, такого я ще не робив. Раніше я робив ковбасу курячу з сиром пармезан, але це досить друга річ. Тут результат я отримав набагато краще.
Ця ковбаса має просто неперевершений сирний аромат. Також, як ви бачите, ковбаса має дуже гарний м'ясний колір. Це ми досягли завдяки використанню нітритної солі, а також стартових культур. Також досить важливим фактором є правильна вологість та температура повітря під час основного процесу в'яління ковбаси. Також досить важливими процесами є процес отеплення ковбаси та правильна вологість та температура повітря під час основного процесу в'яління. А саме, температура повинна бути від дванадцяти до чотирнадцяти градусів за Цельсієм, а вологість близько сімдесяти п'яти до вісімдесяти двох відсотків. Тож, якщо ви все зробите правильно, то отримаєте продукт не гіршої, а може навіть і кращої якості. Як бачите, друзі, ковбаса має досить приємний м'ясний колір. В неї приємний сирний аромат, ну і можу вас запевнити, що вона також є досить смачною. Тож однозначно можу вам рекомендувати цей рецепт для приготування. А наразі я з вами прощаюся. Готуйте, друзі, експериментуйте і все у вас обов'язково вийде. Тож до нових зустрічей, друзі, до побачення.